Всім привіт! Покажу вам квартиру на другому поверсі площею 95 метрів квадратних. Взагалі планування тут дуже зручне і практичне. Зараз вам покажу із входу. Тут у нас два санвузли, які можна об'єднувати. Всі комунікації до квартири вже під'єднані і можна робити ремонт. Із входу у нас йде велика кухня-вітальня. Квартира є світла. Це у нас кімната із заскленою лоджією. Лоджія є велика, тут і можна і продовжувати кімнату, і залишати так, як є. Наступне це гардеробна. Гардеробна є також велика, вмістка. І ще одна кімната. Квартира є двокімнатною. Тут у нас вигляд ось так. Площа цієї квартири 95 метрів квадратних. Вона розташована на другому з 9 поверху. Є ліфт, тому проблем не буде. Ось така квартира. За деталями телефонуйте.